Вітаю на каналі. ANERN 8,2 кВт на розтині. Власник каже, що був якийсь вибух, не працює від мережі, якісь проблеми з вимірюванням струму по сонцю, тому вмикати поки що не буду, розбираю і оглядаю. Працюємо з платою сонячного модуля. Тут розташований додатковий блок живлення для роботи від мережі, вхідний місток, фільтр, ключовий транзистор, контролер. В ньому видно дірку. Перевіримо транзистор. Транзистор в короткому, доведеться міняти. Згорів резистор вимірювання струму для контролера. Традиційно постраждали елементи затворного кола. Діод 4148, резистор 22 Ома, резистор 10 Ом. Ну, мікросхема без коментарів. Небажання інверторів ANERN бачити силу струму по сонячній стороні входить уже в систему. Давайте розберемося детальніше з причинно-наслідковими зв'язками. Резистори R4, R7 з'єднані з датчиком струму і з операційним підсилювачем, який обробляє вимірювальну інформацію. Припаяв я один щуп омметра до цієї доріжки. Це один з виходів датчика струму. І тепер торкаю щупом до резистора R7. По номіналу там 2 кОм. Прогинаю плату, номінал з'являється. Прогинаю в інший бік, з'являється обрив. Отже, по роботах, які проведено на цій платі, впорядковано резистори з виходів датчика струму, усунуто недоліки. По блоку живлення заміна контролера 3845. В такому корпусі, на жаль, у мене зараз немає. Поставив 2844.
Відмінність у більш широкому діапазоні робочих температур, особливо від'ємних значень, і спрацювання при вищому значенні напруги живлення. 3845 спрацьовує при 8,4, 2844 спрацьовує при 16 вольтах. Але схема запуску обмежень по напрузі немає. Працюватиме, я думаю, без проблем. Дослід покаже. Впорядковано затворні кола, тут повигоряло. Вимірювальне коло від струмового резистора. Резистор R58 1 кОм вийшов з ладу. Зверху замінено конденсатор. Струмовий резистор пів Ома склав із двох одноомних по 1 вату. Транзистор встановив в корпусі ТО-220. Трошки довелося зайнятися слюсарними роботами, тому що це не так просто. Поставив 4N90C. В цих блоках живлення він працює без проблем. На жаль, в корпусі D2PAK транзисторів 5 А 900 вольт знайти дуже важко, практично нереально. Під'єднався до кіл живлення контролера. Подивимось, що він генерує. Отже, лабораторний блок. Збільшую напругу до напруги спрацювання, а це 16 вольт. Спрацювання відбулося, і генерація тримається до 10 вольт. Так, все чітко. Підпаявся до входу 220 вольт. Подивимось, як працює блок живлення. Запуск. Живлення контролера 15 вольт. Вихідна напруга блока 170 вольт. Отже, все зібрано. Перевіряємо роботу. Починаємо із сонця. Там не було струму. Сонце підхоплюється. Запуск навантаження.
Силу струму показує. Робота від мережі. Мережу підхоплює, вимикаю сонце. Навантаження працює на байпасі. Блок живлення ремонтований працює. Система керування в дії. А тепер робота від сонця з батареями, навантаженням працює. Дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.